Запобігти раптовій смерті у Центральній міській клінічній лікарні сорокасемирічній пацієнтці з гіпертрофічною кардіоміопатією провели успішну операцію. Це захворювання, кажуть лікарі, характеризується потовщенням міокарда, внаслідок чого камери серця зменшуються і йому стає важко прокачувати кров в аорту. Оперативне втручання здійснювали за участі Костянтина Руденка, провідного кардіохірурга, заступника директора Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова.
Це молода, молода людина, яка мала вроджену ваду, яка називається гіпертрофічна кардіоміопатія. Це хвороба, яка є генетичною, вона передається із покоління в покоління. І крім симптоматики, яку визиває, це може бути задишка, запаморочення, втрати свідомості. Ця проблема є номер один в світі внаслідок того, що є причиною раптової серцевої смерті.
Людей з такою недугою чимало, кажуть лікарі. Зокрема, в Ц М К Л наразі оперативного втручання потребують ще два пацієнти. Серед них і шістдесятиоднорічний Мирослав Косар. Чоловік зізнається, звернувся до медиків із відчуттям перебоїв в роботі серця.
У мене екстрасистоли виникли, перебої в серці. І, ну, визначали, визначали, і аж поки я, ми не зробили Ем Ер Те у Львові, то виявили цей, що докторка сказала, діагноз, і мені порекомендував київський доктор, ми посилали туди диск з цими даними, і він порекомендував мені, що треба прооперуватися, бо може виникнути ризик раптової смерті.
Зі складною вадою серця Мирослава Косара планували прооперувати саме цього разу. Проте через виявлені супутні проблеми лікарі вирішили операцію відтермінувати.
Під час доопераційної підготовки ми зробили, провели інвазивну коронароангіографію і виявили, що окрім того, що є проблеми з міжшлуночковою перетинкою з самим міокардом, в нього виявилося ще ураження атеросклеротичне, серйозне декількох судин коронарних артерій. Тому операція більш складна планується, коли буде проводитися аортокоронарне шунтування плюс висічення міжшлуночкової перетинки, і вирішено було кардіохірургами цю операцію десь відтермінувати трошки.
Завдяки співпраці з київськими колегами такі операції на Прикарпатті тепер проводитимуться частіше. Та вже за декілька років франківські медики планують справлятися самостійно.
Такі випадки, як сьогодні ми оперували, вони насправді є поширеними, просто, на жаль, рідко діагностуються. Для цього потрібно мати і відповідні знання в плані діагностики таких хворих, як підібрати такого хворого, які обстеження йому зробити, які покази до такої операції. От, але сподіваємося, що завдяки тому, що ми про ці операції розповідаємо, про цих хворих, завдяки нашій співпраці.
Таку операцію у місті проводили вперше у межах всеукраїнського проєкту щодо запобігання раптовим смертям. Івано-Франківська область уже вісімнадцята серед тих регіонів, які до нього долучилися. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.